Чернівецький національний університет – найпопулярніший виш серед цьогорічних абітурієнтів. Понад п'ятнадцять тисяч заяв абітурієнти подали до університету. У рейтингу українських вишів за кількістю заяв на вступ ЧНУ зайняв шосте місце. Право навчатися на бюджеті матимуть тисячу двісті абітурієнтів. До восьмого серпня включно майбутні студенти мають підтвердити своє місце через електронний кабінет або у приймальній комісії. Які професії в умовах війни мають найбільше квот від держави, дізнавалась Олена Крячко.
Михайло Бондаренко після закінчення школи планував піти на контрактну службу, проте батьки були проти. Вступив до ЧНУ, потрапив на бюджет за спеціальністю дошкільна освіта.
Я не обирав, просто так повезло. І що із п'яти пріоритетів мені випало іменно це. Я вже думаю, ладно, на шару уксус солодкий. І тому поступаю туди. Весь мій клас майже пішов в ЧНУ. Більшість половини. Тільки от, може, три-чотири людини з усього класу пішли в якісь інші області. Всі інші – це з ЧНУ. Матфак, е, транспортно-залізничний, юрист. Коротше, з усіма знову будемо вчитися разом в одному, в одному університеті на, на різних факультетах.
Вікторія Нікіферчин приїхала з Франківщини, щоб здобувати освіту у Чернівецькому національному університеті за спеціальністю початкова освіта. В електронному кабінеті абітурієнта у неї статус «рекомендована на бюджет».
Цей університет мені завжди подобався, і я дуже рада, що я сюди вступила. Я тут ніколи не була, саме отут біля нього, ну, бачила завжди фотографії, відео, мені це дуже подобалося, який він архітектура, і це все дуже заворушливо. І, ну, дуже рада, що сюди попадаю.
А от Ксенія Некрасова здобуватиме освіту за спеціальністю журналістика.
Я дуже давно хотіла журналістику. Цікаво, якісь новини, щось нове, якось людям щось нове подавати. Для мене це якось, не знаю, більше можливостей і в загальному цей універ з дуже хорошою репутацією. У мене все є рекомендовано до зарахування, підтвердила все. Тепер тільки потрібно документи.
Абітурієнти подавали заяви до ЧНУ з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня. До восьмого серпня включно триває процес підтвердження бюджетних місць через електронні кабінети.
В кожного абітурієнта зазначається рекомендоване навчання за кошти державного бюджету. Вони роблять через свій електронний кабінет процедуру, яка називається накладання кваліфікованого електронного підпису. Це можна зробити або через додаток «Дія», або через Приват двадцять чотири, або через інші системи. Як тільки цей підпис накладений, вони приходять до нас, щоб заключити договір. Якщо немає такої можливості, вони роблять це дистанційно.
Для військовозобов'язаних абітурієнтів обов'язкова вимога – надати дві копії військово-облікових документів.
Запрошуємо абітурієнта А шістдесят Два. Підійти до столу п'ятнадцять.
Після оформлення документів абітурієнти підписують договір та знайомляться з представниками факультету, а ще за бажанням долучаються до студентської спільноти.
І підписуємо з ними заяви на членство в профспілці, щоб захищати їхні права і допомагати там в разі чого. Коли я вступав, я пам'ятаю, трошки ще плутався, десь було важкувато знайти якийсь кабінет, а зараз, ну, є закріплені люди, які допомагають відвести вас в будь-яку локацію в цьому, ну, в цьому університеті. У нас є, виходять тут куратори, і вони дуже допомагають е, абітурієнтам якось адаптуватись до навчального процесу, розказати, де що знаходиться, і е, ну, показати взагалі все, розказати, що треба е, студенту на початкових етапах.
Бюджетні місця, які абітурієнти не підтвердять, ЧНУ розподілять між пільговими категоріями. Зі статусом «діти військових» цьогоріч в університеті понад шістсот заяв. Навчатися за кошти держави на будь-якій спеціальності мають право діти загиблих героїв України. Наразі найбільше бюджетних місць в університеті на технічні спеціальності.
Переважно це спеціальності, яким надається особлива підтримка. Це більше зараз це електроенергетика, метеорологія, тобто це автоматизовані системи, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, тобто це ті, особливо будівництво, архітектура, це саме ті спеціальності, які зараз дуже потрібні державі. Якщо взяти психологію, то минулого року на психологію подавалось порядка там чотириста-п'ятсот заяв, то тепер це вісімсот-дев'ятсот. Тобто архітектура була там сто-двісті, тепер це триста-чотириста. Тобто є, ну, є збільшення півтора-два рази. Це, ну, це відчувається, тому що навіть на архітектуру цього року проводили ми творчий конкурс, це була рекордна кількість вступників, які пройшли цей творчий конкурс.
Найпопулярніші серед абітурієнтів – право, психологія та економічні спеціальності. У дві тисячі двадцять четвертому році побільшало охочих вступити не лише на факультет архітектури та містобудування, а й на фізичну реабілітацію. Загалом кількість вступників цьогоріч перевищила п'ятнадцять тисяч. Для ЧНУ це рекорд.
Мова йде як про тих абітурієнтів, які подають документи з східних, південних областей країни. Так само чернівецькі абітурієнти менш схильні обирати місця навчання в інших закладах вищої освіти. Але разом з тим це так само є активна діяльність Чернівецького університету, який додає, створює нові можливості для студентів. Абітурієнти, які вступають до нас, бачать, що студенти мають цікаве насичене життя в університеті, показники університету зростають. Тому, я думаю, це є комплексна ситуація, яка пов'язана як з об'єктивними, так і суб'єктивними факторами.
Навчання у ЧНУ розпочнеться дванадцятого серпня, для першого курсу з другого вересня. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.